одинадцятого листопада у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбулось урочисте відкриття міського етапу спортивних змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів середньої освіти Коростенської міської територіальної громади.
Учасники спортивних ігор пліч-опліч, щиро вітаю вас з наступаючим святом, святом змагань, святом наших спортивних гарних традицій, святом, яке відкрили під час цієї страшної війни, яку ми з вами переживаємо. Основний лейтмотив цього спортивного свята – показати незгибаємость наших молодих людей, фізична загартованість, бажання відстоювати свої клуби, інтереси спортивні, змагання, в яких приймається участь. Ми з вами гартуємося, ми з вами спільно підкреслюємо, що ми єдині в бажанні до перемоги, бажання, щоб наступив мир в нашій державі. Тому ці змагання пліч-о-пліч, вони нас всіх об'єднують.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніші учнівські змагання країни, в яких учні змагаються на п'яти рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському.
Шановні запрошені, шановні учасники освітнього процесу нашої громади. Початок навчального року дав старт до проведення чергового етапу всеукраїнських спортивних змагань «Пліч-о-пліч», які проводяться серед учасників освітнього процесу закладів загальної середньої освіти нашої держави під єдиним гаслом «Разом до перемоги». Відповідно до регламенту, впродовж вересня-жовтня в освітніх закладах нашої громади проведено перший етап спортивних змагань, за результатами якого тисяча сімсот учасників із ста дев'яноста семи команд виявили бажання брати участь у спортивних змаганнях другого територіального рівня. З чим, перш за все, вас вітаю, адже ви, діти, уже здобули перемогу на рівні вашого навчального закладу. І сьогодні ви захищатимете честь вашого закладу на рівні нашої громади.
Змагання проводитимуться з дванадцяти видів спорту. Міський етап розпочався зі змагань з легкої атлетики серед учнів третіх-четвертих класів, у яких взяли участь команди Коростенської міської гімназії номер три та Коростенських міських ліцеїв номер два, чотири, сім та десять.
Планували ми трошки все по-іншому, але погода внесла свої корективи.
Але все-таки от спорт, зміни в різних ситуаціях, вони готують і гартують нас до подолання цих негативних моментів. Тому така система пліч-опліч – це не тільки змагання, там, де ми змагаємось, де, цей, де ми чогось нового вчимося, але і ми вчимося долати ті труднощі, долати ті виклики, які від нас не залежать. Перше, що хочу вам сказати, що «Пліч-опліч» – це дуже великий проєкт, вже третій раз ми його відкриваємо, ми його проводимо. Ви всі молодці, ви всі переможці, бо дійсно Збройні Сили України, вони захищають не тільки територіальну цілісність України, але вони захищають і вас. І наша задача організаторів – зробити вас і підготувати вас гарними молодцями, спортивними, розуміючими і які готові долати різні перешкоди в житті.
У результаті третіми стали учні Коростенського міського ліцею номер чотири. Друге місце – учні Коростенського міського ліцею номер два імені Володимира Сингаївського. Перше місце – учні Коростенського міського ліцею номер десять.